В Києві у Стольнім Граді в давнину за сотні літ жили-були стара баба.
І рятівник, пожежник дід.
Дід від баби потерпав, бо зарплати вік не мав, лиш город собі на шару із брандспойта поливав.
Бог старого покарав і розум, певно, відібрав, бо хіба за безкоштовно працювати хтось би став?
Варто чи ні жити без тебе, я б полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дана мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя зарплата кохана, я люблю тебе.
Цілодобово на роботі наш дід, звичайно, пропадав, тому дітей їм Бог не дав.
А хто ж до старості догляне, хто кружечку води подасть, кого дід ремесла научить, пожежну справу передасть.
Недовго думали, рішили не йти скакати гопака.
А стали старанно ліпити колобка рятівника.
Колобка рятівника!
Чи день тоді був неудачий,
Чи може то старались так?
та підгорів наш колобок.
У діда з бабою брак.
Вийшов брак.
Не похожи на тебя, не похожи на меня.
А просто так прохожий парень чернокожий.
Спіткало горе старика, нероба вийшов з колобка. Дід гасить полум'я, працює, а колобок наш байдикує.
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Гоп, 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 чіда, гоп, а я співаю, гоп, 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 чіда, гоп, а я танцюю, гоп, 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 чіда, гоп, я весело співаю.
Комп'ютер він не вимикав, палити дуже рано став, вечірку вдома учудив.
Отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас, а у нас, а у нас, а у нас.
Батьківську хату підпалив.
І замість того, щоб гасити червоне полум'я стрімке, схопив мобілку колобок, утік із дому леже бок.
Гоп, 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 чіда, гоп, а я співаю, гоп, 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 чіда, гоп, а я танцюю, гоп, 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 чіда, гоп, я весело співаю.
Котився колобок, радів, та раптом зайця він зустрів.
Я шоколадный заяц, я сладкий на все сто. О-о-о. Я шоколадный заяц, и губ твоих касаясь, я таю так легко.
Попався, горе колобок, я тебе з'їм, щоб мав урок. Ти знаєш, що ти учудив, ти мало Київ не спалив.
Та ні, мене ти не з'їси. По-перше, я весь підгорівший, по-друге, гіркий, бо палю, по-третє, хитрий ані в року. Тебе коси я обдурю. Диви. У, у, у.
Гоп, гоп, чіда, гоп, а я співаю, гоп, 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 чіда, гоп, а я танцюю, гоп, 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 чіда, гоп, я весело співаю.
Котився колобок, радів, аж ось ведмедя він зустрів.
Эх, раньше по району ездил я на самокате, теперь на джипе с мыслью о хорошем адвокате.
А помнишь Катю, хаус-пати у нее на хате?
Заяву ее батя накатал на нас не кстати.
Попався, горе колобок, я тебе з'їм, щоб мав урок. Ти знаєш, що ти натворив? Ти мало Київ не спалив.
Та ні, мене ти не з'їси. По-перше, я весь підгорівший, по-друге, гіркий, бо палю, по-третє, хитрий ані в року. Тебе, Потап, я обдурю. Дивись, пожежа.
Гоп, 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 чіда, гоп, а я співаю, гоп, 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 чіда, гоп, а я танцюю, гоп, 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 чіда, гоп,
Котився колобок радів, аж ось лисичку він зустрів.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься. И понимаю, что сама я не красавица, но сердце стучит, но сердце зовет.
Мій любий, йди прижму до серця. Розкажеш, як ти погуляв, що тиждень Київ наш палав.
Та ні, мене ти не обдуриш, до тебе близько не піду.
Та як же я тебе почую, якщо ти майже за версту?
Лисичко, то ти що, глухенька?
Не чую, ближче підійди.
Кажу, що вуха треба мити. Глуха лисичко стала ти.
У нас ни будущего нет, пока не прошлого.
Перехитрила дивака і проковтнула колобка.
Я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла. Я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла. Я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла. Я
Повчальну казку показала команда друзів Д Н Б. Наш Київ не згорить ніколи. Ми запевняємо тебе. Прийшла пора, чекає гра. Д Н Б, дружна команда Д Н Б, скаже ура, Д Н Б, жарти лунають, прийшла пора, чекає гра.
Аплодисменты! Команда Д Н Б!
Діти Новобілич!